Трагічний випадок стався на набережній Леніна у середу ввечері. В той день у Дніпропетровську вирувала негода, яка повалила сотні дерев.
Все деревья, которые мешали движению транспорта, убраны. И их много еще на обочинах, много веток. Я думаю, что работы еще будет городу на неделю.
За свідченнями городян, величезна хвоя від пориву вітру впала ще зранку. Її ж самі люди відтягли з проїжджої частини. Чому комунальні служби не встигли розпиляти його до темна, залишається загадкою.
Мы не знали о еле именно, что там ели. У нас не было таких данных.
Свою провину у трагедії в Зеленбуді заперечують і додають, водій позашляховика на слизькій дорозі просто не помітив перешкоду.
Видно, скорость была у него сумасшедшая. Как не увидеть перед собой ель, непонятно.
Від потужного удару автівку розгорнуло на 180 градусів. Стовбур смереки, пробивши лобове та заднє скло ліворуч, в одну мить перервав життя водія.
Підрозділом Державної служби з надзвичайних ситуацій проводилась робота щодо вилучення тіла загиблого із даного понівеченого авто.
53-річна мати кермувальника дивом вижила. Жінку із тяжкими травмами голови госпіталізували. Кого ж врешті-решт визнають винним у кривавій ДТП, стане відомо по завершенню слідства. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.